Добрий вечір, дівчатка. Після всіх моїх сьогоднішніх пригод вийшла я на город, поки немає дощу, і вирішила, ну, прополоти, це так голосно кажу, прополоти свій кроп. Скажіть мені, будь ласка, може мені хтось підкаже, хто з вас не попав в психоневрологічний диспансер після прополювання укропу? Кропу, точніше. Тому що я так розумію, я розумію, можна міжряддя, ось міжряддя і ось наступний рядок. Бачите, отам в тих бур'янах в мене росте укроп. Я вам скажу, дівчата, що він у мене такий маленький. От, наприклад, мені сусідка е, давала свій укроп. Ми тут з нею зустрічаємося майже кожного дня, ну зараз два дня не зустрічались, тому що дощі йшли, я не виходила на город два дня. Вона мені давала свій кроп. Ну, дівчата, він уже майже в стадії цвітіння. Але я вам скажу так, ми от в цьому будинку, ось, бачите, тут десь попала якась укропинка, вириваю навкруги неї бур'ян. Але добре, що пройшов дощ і земля волога. Звісно, я тут прополю сапою, бо ось уже рядочок укропу в мене прорваний. Так, про що я почала розказувати? Про те, що ми тут живемо чотири роки, і це не наш будинок, ми в ньому живемо. Ми взагалі переїхали в цей будинок з початком пандемії, щоб зберегти дитину, ми переїхали з Києва, але так вийшло, що спочатку пандемія, потім війна, і, ну, і ми поки проживаємо тут. У нас поруч ліс, зараз покажу. Ось дивіться, ось мій город, ну, город, да, голосно сказано. І он сосни, бачите, отей ліс, де ми гуляємо, де я вам показую, там просто сусідський город і, і зразу ліс. Тут ґрунт лісовий. Тут гарно ростуть е, томати, тут гарно ростуть кабачки. От, але все інше, от, наприклад, петрушка в цьому році взагалі не зійшла в мене. В минулому році петрушка зійшла, ну, може, з рядочка, отакого, як укроп ось, може, зайшло, зійшло ну, дві чи три рослинки. Тобто, ну, цей ґрунт можна привести до ладу. Якось, наприклад, мої сусіди привели. В них все родить, у них все добряче, вона мені давала укроп, такий красивенний, ну, прям такий гарний і все. В, те, в той час, коли в мене був ось такий, ось, малюсік, в неї вже майже цвів. Мій ще не факт, що доживе до розміру цвітіння. Але, ну, розумієте, вони живуть тут все життя, там більше тридцяти-сорока років, і вони постійно, постійно, вони постійно вносять добрива, вони постійно возять, купують оті, ну, відходи з-під корови, да, з-під Ну, з-під корови ж взагалі-то, да, купується, я точно не знаю. Ну, тобто вони постійно якісь купують добрива, вони постійно удобрюють свій город. Звісно, у них земля вже трошки стала не така, як у нас. У нас це, здається, називається суглинок, мені казав чоловік. Я не впевнена, але, здається, суглинок. Це отакий лісовий ґрунт. Тому тут, ну, тут гарно ростуть тільки бур'яни. Якщо ви хочете, щоб тут щось гарно росло інше, ну, ви купуєте добрива. Ну, розумієте, я б, може, і купувала, якби це був мій город. Ну, так як це город чужих мені людей, і насправді я не знаю, як довго я тут буду жити. Можливо, я тут доживу до осені, а можливо, я тут доживу до наступного року. А, ну, а можливо, мені через місяць скажуть зібрати свої речі і піти. Ну, це якби найгірший варіант, тому що йти нам нема куди, хіба що в квартиру в Києві, а в нас два кота і дві вівчарки, ви розумієте, так? Ну, везти вівчарок в Київ, це, ви уявляєте, що це? В невелику квартиру, де ми втрьох, двоє дорослих дитина і два кота і дві вівчарки. Ну, це нереально. От, а собак віддавати, ну, я не знаю. Я, мабуть, ну, я, я не зможу це перенести. Тому ми сподіваємося все-таки, що ми поки будемо тут, але все-таки е, я не хочу витрачати по дві, по три тисячі гривень, гривень на е, оті добрива, да, на купувати машину. Я нітроамофоску купую кожну весну і намагаюся, от бачите, як отак серед укропчика вириваю лободу. Ось так, оп. Щоб якийсь укропчик хоча б на салати був. Але ж я кажу, через те, що наша сусідка постійно вносить добрива, постійно, ну, органічні, неорганічні, всякі-всякі. У неї все, ну, звісно, я не буду вам показувати, я то її город бачу, але я не буду показувати, тому що це, по-перше, не етично, по-друге, це, знаєте, як, ну, не моє, не моя справа, і людина може сказати, що ти хочеш, іди знімай собі своє. Ти такий великий блогер, розумієш, що лізеш не в свій город. В прямому сенсі цього слова, до речі. От, от бачите, отак, отак вириваю в надії, що якась там ота кропинка виросте. Надія, звісно, тане з кожним днем, тому що час іде і вже середина червня, скоро вже кінець червня, а в мене ось таке нещастя. Ну, тут такого нещастя три рядки, тому, можливо, я ще і ем, якихось десяток салатів з цього красивенного укропа зроблю. Але, дівчатка, бачите як? Через те, що тут такий лісовий ґрунт, і тут, тут дуже добре, я ж кажу, ростуть. Е, ну, я не пам'ятаю, як це називається українською, але російською це називається пасльонові. Мабуть, українською також пасльонові. Помідори тут гарні. Я, до речі, вам зараз покажу. Зараз ось я до е, полю, да, як то кажуть. Останній ряд, не останній, в мене ще трошки тут залишилося, ще два рядка укропа, там уже редька, за редькою вже все. Зараз я вам покажу. Картошку ми не садимо, тому що ми садили тут картошку пару років. Картоплю, як тільки переїхали, вона була гарна, вона буяла, вона так гарно цвіла. Ну, взагалі, я думаю, та ми щас такий буде, зробимо урожай, ні у мами не будемо брати, ні купувати не будемо. Ага, якраз. Е, вона відцвіла, і десь за тижня-два е, колорадські жуки. Я навіть, ви знаєте, що я взяла, чоловік купив такий великий пульверизатор, і я розбавила актару, в мене ж була. Ось дивіться, всі, ось оці нещасні укропинки, зараз буду виривати з них оце, що в них наросло. І чоловік купив пульверизатор, я взяла актару і побризкала актарою, наче пропали, ви знаєте, пропали жуки. Все-таки вони на актара спрацювала добре, от, але, мабуть, було пізно, і картопля була така розміром, ну, десь, знаєте, як, ну, як грецький горіх. От, і я вирішила, знаєте, ото стояти, гнути свою спину ціле літо на жарі з сапою біля тої картоплі. Ми небагато садили, ми, може, пару відер посадили, бо в нас не так багато місця, тому що ми тут ділянку, де я от все сажу, ми розробляли самі, тому що тут були хащі, тут вишняк, зараз, до речі, також вам його покажу, там страшне й сумне. І знаєте, якби, ну, це було наше, звісно, ми б викликали трактор, ми б самі нічого не зробили. Ми б викликали трактор, тому що самому там, ну, там нереально щось зробити. От. Тому е, за допомогою трактора ми той весь вишняк би... О, дивіться, який грибочок красивий. Грибочок біля укропинки, хай росте. Він, звісно, зараз сонце влупасить і той грибочок загине, бо він же ж ріс в бур'яні. В бур'яні росте значно легше, грибочку легше і приємніше, ніж на сон. Ну, бачите, ото таке нещастя, ото таке. Ну, вже яке є, знаєте, краще, чим, чим нічого.
От, зараз вам покажу ті вишняки, покажу свої помідори. Зараз ось вже рядочок до кінця сходить. Е, ну, що я вам скажу, дівчата, якби це була наша ділянка, да, якби ми її купили і е, зали-, знали, що ми тут залишимося жити, звісно, я б е, поступала зовсім по-іншому. Я б це все, по-перше, б я в землю почала удобрювати, я б не жаліла на це грошей. Е, по-друге, я б повбир-, повбирала, б, я б зробила набагато більшу ділянку для засаджування. Ну, ось так, дівчата, я не сильно, я ж кажу, не сильно там, знаєте, як ізголяюсь вже як є. Трошки прорвала, йому вже трошки буде легше, і на тому добре. І трохи в мене ще залишилось два рядка, а де той рядок? О, ось щось проглядується, якась, якийсь кріп. Ну, в общем, де-не-де є. Ну, ось, дівчата, оце така величезна ділянка, його, її кінця краю не видно, тут майже двадцять чи двадцять п'ять соток. Ну, але все отак за, заросле вишняком, і ось молодий вишняк. Ну, тут страшне і сумне, тут треба по-хорошому заганяти трактор і це все прибирати. Ну, ми розробили таку невеличку ділянку, отаке само було тут скрізь. Це те, що ми зробили за чотири роки. Ну, нам не треба багато насправді, тому що ми не живемо з того. Нам ось капусточка, перчик. Нам треба так, щоб літом поїсти, да, якась зеленушка. Ми ж, я не консервую. Ось в мене салатик. Також беру вже для салатів. Ось в мене помідорчики під агроволокном, до речі, дуже зручно. Знаєте, бо якби ще оце все полоть, що я полола, ще і помідори, і перець, і капусту, ну, мене на все не вистачить. Ну, може, може і вистачить, звісно, але б мені тут би прийшлося ось це кабачок чи огірок. Ой, що це я зробила? А, замість того, щоб зменшити. Ну, загалом, ось там щось де-не-де попроростало. Тут я вже прополола з тиждень тому. Ось тут такий рядочок укропу, ще редька є. Завтра зранку зірву на салати. Ось салат, до речі, дуже красивий. Мені подобається. На салати саме те, що треба. Трошки є морквочки, також не вся проросла, прорідила її, як змогла і як зуміла. Ось трошки морквочки, також уже треба полоть, хоча півтора тижня тому назад полола. Ну, ще не так все страшно, як з укропом. Ось якась редючка одиночна, одинока. Це, мабуть, редючка, яка пішла в корінь, ну, в цвітіння. Ну, хто б сумнівався. Так воно і є.
Так, так, так. Ну, що вам сказати? Ну, ось так, бачите, подивіться, які тут акації. Ну, воно класно, коли ти в тих акаціях, наприклад, поставити якусь бесідку і мангал, і жарити собі шашлик. Ну, у нас мангальна зона в іншому місці, але тут без трактора, без викорчовування, тим людям, які, можливо, будуть купувати цей будинок з участком, чи люди, які, ну, захочуть тут мати якийсь бізнес, так? Тому що тут участок насправді дуже великий. двадцять п'ять соток, здається, чи двадцять. А, то тут роботи, ну, я не знаю, тисяч на тридцять гривень, мабуть, щоб викликати трактор, який коштує, а скільки коштує трактор? Мабуть, десь вісім тисяч гривень в день. Ну, ви уявляєте, за день тут трактор ніякий не справиться. Оце це все зробити. Редічка ось у мене. Я ще, до речі, там, де полола, редьку підсіювала. О, дивіться, яка красотулька. Буде нам завтра вранці на сніданок. Ось, дивіться, яка красива. Це, мабуть, от, це нічого. Тут нічого. Ну, отак ось. Багато, до речі, в цьому році редьки е, пішло просто в корінці. Нема редьки. Ну, є, в принципі, є. На салати нам вистачить. І я ще й полола там, де не насіння не проросло, таке також є. Я попідсіювала редьки. Де-не-де, отакими манюсінькими рядочками, по два-три сантиметра. Попідсіювала редьки, і я вважаю, що прекрасно. Ще буде, я думаю, вона ще встигне. Головне, щоб був дощик. Ну, ось, власне, так, помідорчики цвітуть. Ну. Ось дивіться, цвітуть помідорчики. І не один цвіте, багато цвіте. Так що краса. До речі, навкруги помідорів, це вже з мого досвіду, дівчата, беріть, мотайте на ус. Ось бачите, отут навкруг, навкруги помідорів я бур'ян не вириваю. Знаєте чому? Тому що в минулому році була така спека, що е, як тільки ми вирвали з чоловіком бур'ян навкруги помідорів, так помідори й пропали. Тому в цьому році ми не зробимо такої помилки. Моя цибулька гарненька-пригарненька. Я її рву кожного дня. Я роблю кожен день салати з свіжих овочів. Цибульки в мене багато, ми саджали її з моїм сином. Ось, і ось бачите, от це все, що я, от, бачите, стоїть лопатка, і я її кожен день викопую на салати. Ну, дівчатка, Ось так. Ось трошки капусти, далі пішов перчик. Ну, ось такий у мене міні-городик, я вважаю. Я вважаю, що міні. Мені достатньо, насправді, ви знаєте. Що у вас? Покажіть, може, у вас є якийсь інший досвід з полоння отого укропу нещасного чи вирощування. Підказуйте мені, тому що в мене не так багато досвіду, і я насправді вчусь, ну, щось, звісно, запитую у мами. Мама багато чого підказує, бо мама знає. Ну, може, ви ще щось підкажете, може, є, є якісь сучасні методи ведення городу. От бачите, в мене маленький залишився клаптичок прополоти, то, мабуть, завтра все зроблю. Можливо, у вас є інший досвід. Діліться, я з радістю сприймаю досвід інших людей. Дякую вам за увагу, чекаю ваших коментарів.